Вітаю вас, друзі. Це вже друге таке відео. У мене на каналі відео про дрони Камікадзе про FPV. І я буду багато іще викладати відео про FPV, тому що ми із вами вже придбали ну, більше 17 тисяч дронів. Це величезна цифра, але найголовніше, що потім ці цифри конвертуються у знищених росіян та у знищену російську техніку. І я вам дякую серйозно дуже дякую за те, що ви надаєте таку колосальну величезну підтримку нашому війську. Але це відео незвичайне не тільки тому, що... Я розповідаю про дрони. Про дрони я кажу напевно вже у кожному випуску. Воно незвичайне тим, що це відео про FPV за моєї участі. І я тут не буду довго розповідати. Я буду лаконічним. Тисніть лайк до цього відео, лишайте будь-який коментар, і підписуйтесь на канал. А далі приємного перегляду. І не забувайте допомагати силам оборони. Бівай малий. Найди свою ціль. Як дорога. Бомба. Брудна <плотна> бомба, я б навіть сказав. Що тут бруківку не вистачає, що зірвову. Темно. <плотна> Потемніло секунду. Це для розуміння. Яка прекрасна погода, в яких умовах доводиться працювати українські військові. Маленький гарненький дрончик, mm. який полетить на рибалку надіюся, на риболовлю. Робить з котеняком ціль. Там ще між деревами Урал. Some а це ось Камазік. Some Добрий вечір, йди сюди, на! Я чув як він переводить. Вітаю. красавчик. Це їм поклали. Це нам поклали. Зараз по наших позиціях. І це теж. Uh -huh. та, тут тепліше, мама, дивись, я в бліндажі і але, в шапці. Але без тієї шапки, що ще треба. <гум> ну, та шапка лишилась там. Так, ну бачимо своє нас Тут, свої, свої будні. тут, ну, тут позиції вовше, були підлаштовані. Тут орківські позиції, типу, були відбиті. Коли... А, це від, ну там це ж ми ж фактично зараз на так. тій ділянці, яка була звільнена. Так, оце все були орківські позиції. Тут в принципі по попусаці їхні там, амуніція, там, БК, ну БК вже розтягнули. І зараз це, ми на їхніх позиціях. Звичайно, ми їх дообладнали трохи. Та вони вам полишали багато бика? Е... Коли тікали тоді. Ну так, да, багато БК було. Чудово. Перші місяці багато було. Тобі треба на мікроконтролі туди попробувати зайти. Так, е, да, там воно, бачиш. Не спіши, так правим Ну, справа, Не опускайся низько. справа воно, Як же ж на неї зайти? Попробуй зверху вниз. Стой, не спіши, не заходь, не заходь, не заходь, не заходь, бач, випадає управління. Але не залітай з поля, попробуй з самої, самого лісу попробувати зайти. Ну давай спробуємо. Типа одразу зверху вниз, понял? Тобі треба над деревами летіти. А, я зрозумів про що ти? Тому в тебе зв'язок збережається. Так, да, так, да, вирівнюй дрон. Вон там щось димить, диви як. Так. Не спіши, Лівіше ще йде. Вище трошки. О, то тут воно. Так, да, так, да, так, да. бачиш, прав. О-о-о-о-о. Зашов. Попав? Я думаю, що так. Ця людина каже, що я попав. Попав. Бач з полотим підтвердимо. Бачите, так холодно, що в мене аж камера трясеться. Ходячи з диму, що там йде, то по-любому попав, по-любому в машину цю легко броньовану, я думаю. Зараз полетим, підтвердимо і будемо ще добивати, тому що там по факту йде стоянка. Так, там кілька одиниць техніки так. ще поруч стояло, і там, ну не знаю, ти кажеш, там якась броня, мені здалося, що то гаубиця. Е, гаубиця. поруч. не можуть. Ну, поруч тобі, також зна... за ними, Знад... за тим Знад... за увазі. Надто близько для гаубиці. Можливо, щось, е... ну, я думаю, легко броньоване або броньоване. Ну, зараз переглянемо. Ну, треба, коротше, спалити. Так, ну зараз це ти дуже... Просто ніхто не очікував, що воно так близько, розумієш. Ми <laughs> тут-тут ну, що зроби? Хлопці кажуть, що зараз ще можливо, можливо доб'є артилерія. Подивимось. Лівіше бери. Отак. От Три, тримай висоту, газу більше. Ще правіше. Ще правіше, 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 в фасадці дивись. Не спіши, не спіши, не спіши. Подивись, де ціль є. Бачиш димець? Хорош. Рож. Ну що, як враження? Ну, е, ви кажете, що був вибух. Е, я в останній момент побачив ціль насправді, бо сигнал вже був поганий трошки. І там цілий клондайк в тій посадці, прям ціла купа. Якби я взяв трошки лівіше, то була б можливість уразити е, техніку якусь, там, по-моєму, якась вантажівка стояла. Ну, я вже влетів правіше, там щось накрито в них було, якийсь складик маленький, мабуть. Був. Тебе батарею теж не було. Я просто не зрозумів, yeah. що я вже біля цілий. Ви Ні, просто так, кажете вправо ліво право вліво. Треба... Ці, цілий не було, щоб ти поняв. Ну, цілий не було. Ну, той, я їх побачив той, той, в останній той, момент. Той Урал спетляв, його десь відтягнули. Але добов... там посадка повна натикана натикна. Ти я, я і казав, що в ну, посадці, а в посадці, я сам не бачив, що там є. Треба було роздивитися, але там збивають і в тебе батарея вже на мінімумі. Добре, що ти хоч кудись зайшов, бо ти впав би зараз. В тебе батарея 2,7 взагалі була. Супер. Типу, ми зараз летимо. Ця людина каже, ну раптом там складік БК, і він почне детонувати і поє <рес> ту техніку. Я, а я, зараз летим, ну, я теж оптиміст, я теж на це сподіваюся, але я сумніваюся, що це так. Олетіло наступно. Коротше, завдяки тому, що ми політали, поуражали цілі. Повиявляли нові цілі. Зараз артилерія, коли ми збираємося, артилерія почне працювати ще по тих цілях, які ми виявили. Правильно? Сьогодні, типу, вийшло так. Вийшло 10 вилітів. Вийшло 10 вилітів, з них було 4, ні, 5 уражень. Тобто, враховуючи ще, що ми розвідкою виявили мінімум більше ну, 10 одиниць техніки, так. Ви, що все працює... Супер! Так що я думаю, що навіть при таких погодних умовах ну, це досить ефективний сьогодні виїзд був. Тобто дві вантажівки уражено, е, одна легкоброньована. Е, точніше, один, ну, один транспорт у вас не був. Угу. І одне накриття з е, ну, складу. Це те, що я залітав. Ну, навіть за таких погодних умов непогано, а погодні умови, щоб ви просто... Собі уявляли ось отакі. Це дуже хороша, сучасна зброя. Но тенденції на цій війні такі, що це приносить набагато більше користі. Тому продовжуйте донатити на фонд Стернанка, а ми будемо продовжувати нищити.